Комфортне, безпечне забезпечення місто для життя з огляду на умови життя населення. Решта міст розподілилась таким чином. Київ – друге місто, Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Львів, Харків, Донецьк, Запоріжжя. Один з важливих висновків цього обстеження, що великий ресурс фінансовий, промисловий, інфраструктурний, він ще не є запорукою комфортного існування, проживання, мешкання населення, людей в цьому місті. Виявилося, що Одеса, яка не має такого, наприклад, ресурсу, як Київ, вона виявилося, що одесити живуть в кращих умовах, і це об'єктивні статистичні показники, ніж Київ. Зрозуміло, що можуть бути будь-які закиди, там якась там стихія чи щось інше, там щось порвало, щось не так, але статистичні показники, вони чим і яку перевагу мають, що вони усереднюють за певний проміжок часу і дають загальну картину.